Близнюки, вітаю вас! Давайте побачимо, які події будуть розвиватися на цьому тижні. Тиждень – це умовні сім днів. Там я дати прописую, коли виставляю відео. Вибачаюсь за голос, я трохи прихворіла, тому трошки він у мене такий цікавий. Так, три карти випала. Ні. Ребята, давайте по одній. Побачимо, які події відбуваються на сім днів. Загальний розвиток. Паж жезлів, двійка пентаклів, шістка кубків. У деяких програється ситуація, коли ви повертаєтесь до якихось минулих патернів, минулих ситуацій, людей з минулого. Це щось пов'язане з поверненням. Тому що тут є така ситуація, ніби, знаєте, таке відчуття, наприклад, ви зустріли старого друга. Давно не бачились, колись ви дуже класно товаришували, круто, але життя розвело вас по різні боки, і тому ви давно не бачились, втрачили, втрачені зв'язки, контакти. І тут ви його зустрічаєте і починаєте спілкування. І от є таке відчуття, що от початок спілкування, і ви розумієте, що це ніби знову знайомитись. Ну, тому що у нього є вже якийсь досвід життя без вас, <laughs> скажімо, в просторі багато різних подій було. У вас так само. Це повернення або до ситуації якоїсь минулої, або до людини, або до місця, де ви вже були. Викликає такий стан трохи по двійки пентаклів нестабільний. Ще трохи може хитати. Це може бути пов'язано з матеріальним моментом, тому що все ж таки двійка пентаклів – це про матеріальний світ. Наприклад, це може стосуватися того, що ви маєте кудись переїхати, я часто приводжу це в приклад, або щось змінити. Ну, оце основна енергія. Тобто на ці сім днів тут є такий момент більше як спостерігання, як це починається. Тобто у нас тут є паж жезлів, це такий початок бачення якогось імпульсу до життя в цій ситуації. Так, на дні колоди у нас тут сила, помірність і дев'ятка пентаклів. Ще коханці і маг. Ого!
Це каже про те, що на перший погляд це дуже такі прості карти, але за ними приховані потужні процеси, потужні зміни. На краще, до речі, на краще, близнюки. Так, давайте <clears throat> дивитися, вибачте, з цим горлом, що у відносинах які процеси запускаються. Так, у відносинах шістка пентаклів, якась нерівноцінність іде, дев'ятка мечів, смерть і сімка пентаклів. Щось у вас матеріальна сфера поки превалює, близнюки. Дивіться, у відносинах є такий процес по шістки пентаклів, коли ви починаєте вирівнювати умовно свою лімніскату, свою взаємодію з партнером. Яким чином вирівнюється взаємодія з партнером? Коли ви працюєте з собою, зі своїми тарганами в голові, зі своїми якимись паттернами поведінки. Розумієте краще себе. Тому що тут програється ситуація, коли радикальним чином закінчується якийсь тривожний період. Дев'ятка мечів – це все ж таки багато роздумів. Я багато думаю про щось. Це може бути думки стосовно прояву партнера. Це може бути думки, чому я один, чому я одна. Це може бути думки, чому в моєму житті трапляються саме такі партнери. Тобто якісь такі думки, їх багато, і ви ніби не знаходите поки що відповідей, ви ще в пошуку відповідей на ці питання. Тобто така енергія трохи нерівноцінності. Цей тиждень вам буде проявляти конкретно оцей момент, коли дисбалансоване спілкування, ну, або прояви дисбалансовані. Тобто, мені дуже подобається такий приклад, я, ні, не приклад, це система якась. Зараз достеменно не згадаю, але м- сенс в тому, що ви робите крок до свого партнеру, партнера, і партнер робить крок. Ви два і партнер два. Тобто рівноцінність обміну енергіями, рівноцінність обміну діями, вкладання в відносини. Так от, на цьому тижні програється ситуація, коли ви побачите, в чому йде перекоси. І у вас запускається дуже потужний процес змін, коли оці момент перекосів залишається в минулому, і починається процес такого умовного зцілення, вирівняння балансу. Можливо, ця людина, це може бути як і людина, шістка кубів, притягнулась для того, щоб показати вам ваш духовний зріст.
<clears throat> Або нагадати вам, що ви забули. Дуже часто ми забуваємо про свої мрії, ми забуваємо про свої прагнення, забуваємо взагалі про себе. І от люди, вони найкращим чином демонструють нам нас. Так, якісь такі цікаві процеси, близнюки. Давайте побачимо, що в фінансовій сфері. До речі, є таке відчуття, що деяких може програтись у сфері відносин. Знаєте, таке, ніби хтось близький вам може допомогти, але ніби це і допомога, але чомусь ви чітко побачите, що не зовсім від щирого серця. Тобто, можливо, там є маніпуляції якісь з цією допомогою. Тобто, я ж тобі допоміг або допомогла, то тепер ти мені винен по гробову доску. Так, туз пентаклів випав на фінанси. Цікаво. Король кубків. Четвірка кубків. Трійка пентаклів. Якась дуже схожа ситуація вже була у когось, я правда не пам'ятаю. Колесо фортуни, королева мечів, вісімка, трійка, Ієрофант. Цікавий момент. Дивіться, на цьому тижні програється туз пентаклів. Туз пентаклів – це шанс. Шанс покращити свою матеріальну сферу. Так, воно ще й випало в питання на фінанси чітко. Так, але є момент, ніби пропозиція, яку вам запропонують, вона не зовсім те, що ви очікували. Якось ви до неї будете ставитись по четвірки кубків. Тобто я ще подумаю, чи треба мені цю пропозицію приймати, чи треба мені взагалі туди рухатись. По факту є таке відчуття, що вам треба цю пропозицію прийняти. У всякому випадку, звичайно, ви довіряєте ну, своїй інтуїції. Але тут таке враження складається, що вам потрібно бути задіяним або задіяною в цей процес. Тому що тут є ще трійка пентаклів, це процес, це єдність людей, це коли кожен відіграє ту роль, яку має відігравати.
От, цікавий момент. Тобто це може бути від короля кубків, від якогось чоловіка, який до вас достатньо доброзичливий, або людина, яка душевна, така любить багато спілкуватись, з нею приємно комунікувати. Людина дипломатична така. От, у вас фінансово програється саме цей шанс. Вам буде здаватися, що краще від нього відмовитись, але в мене є таке відчуття, що спробуйте, все ж таки спробуйте. Це для вас, тому що тут ще колесо фортуни, а колесо фортуни – це несподівана зміна. Навіть якщо воно програється в мінус, це такий класний інструмент, щоб вирівняти свою ситуацію. Серйозно, якщо не користувалися, спробуйте. Спробуйте користуватися такими інструментами. Так, близнюки. На цьому все. Рада була бачити вас через карти. І до наступної зустрічі. Пока-пока.